Дівчата, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні хочу відповісти на запитання моєї підписниці, як зрозуміти, коли замінювати фрези. Я в манікюрі часто використовую ось ці фрези. Це в мене нова фреза, яку я, в принципі, хотіла ось таку заказати, але в даному магазинчику, в якому я часто купую матеріали, цієї фрези не було, тому вони мені прислали на пробу ось таку фрезу. Ну, я теж думаю, що вона мені добре підійде. В основному я використовую ось ці дві фрези, це найчастіше це мої, це мої улюблені фрези. За час, за мій стаж роботи я використовувала різноманітні фрези, пробувала ними працювати і зупинилася саме на ось цих. Вони мені дуже зручні, я їх просто люблю використовувати. Ось ця фреза – це фреза для зняття старого матеріалу, так само я її можу використовувати для випилювання старого матеріалу із під нігтика. Вона дуже зручна тим, що в неї ось такий заокруглений кінчик і, в принципі, дуже зручна в роботі. Вона затуплюється, забивається, і це такі моменти, які треба вміти відрізняти, тому що коли вона заб'ється, це не означає, що її вже треба викидати, або вона там вийшла з ладу і треба замінювати іншу. Ні, фреза може забиватися старим матеріалом, фреза може забиватися шкірою, вона може, на неї може наліпати там лак, гель. Якщо ж забивається фреза лаком, гелем, це все вичищається дуже легко, ви просто набираєте в якусь ємкість, я не знаю, там в корочок, в маленький стаканчик, набираєте жит, е, рідину, в якій е, знаходиться ацетон. Ацетон має бути обов'язково, тому що він розчиняє е, частинки там, лаку або гелю. Гель часто набивається тоді, коли він погано просушений. Тому важливо просушувати добре нігті. Але ж, тим не менш, всі ми люди, і буває таке, що там десь людина криву руку потримала, або ще щось, воно ніби все просохло, здається, що все добре, але потім, коли ви знімаєте матеріал, ось такий, ось це може забивати фрези, тому таким чином вам достатньо їх просто опустити в рідину, потримати буквально декілька секунд, п'ятнадцять-двадцять секунд це все розчиняється, ви просто щіточкою прочищаєте і, в принципі, можете її використовувати знову. Вона стає як нова. Так само з цією фрезою. В принципі, ці дві фрези, якщо ж на них набивається матеріал, розчиняєте, працюєте. Тобто після цього фрези викидати не потрібно. Викидають або замінюють їх тільки в тому випадку, якщо в даній фрезі, бачите, тут різьба, є такі зубчики. В принципі, я не знаю, хтось, зараз я сфокусую, хтось підточує їх чи не підточує. Мені здається, що немає ще таких, ну, принаймні, я не зустрічала тих, хто може підточувати дану фрезу. Тому в такому випадку її просто викидають і замінюють на нову. Тому що, коли вона затупиться, тобто ось ці кутики, які в нас є, вони, мабуть, загинаються, можливо, в деякій мірі стираються. Це все залежить від, від того, як, наскільки багато ви її використовували. І, відповідно, при знятті старого матеріалу з даною фрезою вам потрібно буде більше часу проводити на одному місці. Клієнт може жалітися на те, що її підпікає від того, що ви там рухаєтеся постійно, а ви ж по-іншому не можете, тому що вона вже не виконує свою роботу так, як має бути. Якщо таке відбувається, то тоді потрібно її замінити, тому що вона вже не справляється зі своєю роботою. Так само, якщо ж зараз поглянути на дану фрезу, бачите, ось це виблискує, вона така на дотик, ця фреза, е, як, е, як не знаю, як, як пилочка, як, як наждачка, як, е, тобто на, на ній є таке алмазне напилення, за допомогою якого нам допомагає, вона допомагає нам гарнесенько прочистити нігтик довкола кутикули. Тобто вона видаляє всю стару шкіру за допомогою ось цього напилення. І при частому використанні даної фрези це напилення поступово спилюється. Знову ж таки, це все залежить від кількості ваших клієнтів. Якщо ж ви робите це собі, то цю фрезу, от представте собі, там, ви використовуєте її раз там, в три тижні. Ну, нехай буде, навіть якщо там ви зробите своїй сестрі, мамі, подрузі, це все ж таки не потік клієнтів, там по сім, по вісім клієнтів кожного дня, різниця є велика. Якщо ж ви тільки для себе, то я думаю, що такої фрези абсолютно може вистачити, можливо, навіть і на рік, для того, щоб нею користуватися. Якщо ж ви працюєте на потоці клієнтів, відповідно, таких фрез у вас має бути предостатньо для того, щоб їх замінити. Тому що ця алмазний, алмазне напил, напилення, воно стирається і фреза не працює. Знову ж таки, так само, як і з цією фрезою, так і ця фреза, вона вам потрібно більше зусиль потратити на те, щоб гарнесенько прочистити. Вам прийдеться більше часу залишатися на одному місці. Вона вже не така ефективна. Ось, але це все ваші відчуття. Немає такого, що десь там в книзі написано, що ви змушені там кожного тижня або там кожного місяця змінювати цю фрезу. Ні. Ви маєте самі для себе розуміти. Якщо ж вона добре справляється, вам допомагає, будь ласка, використовуйте її до того моменту, поки ви не зрозуміли, що е, вона стала гладшою, е, птеригій е, стало важче видаляти, треба більше зусиль, відповідно, так само ви маєте врахувати, що якщо ж вона буде вже така е, тупа, е, без, без цього напилу, ви будете більше часу витрачати, як і з цією фрезою, так і з цією, тому що всі, е, все, що, я не знаю, там, починаєте новою фрезою працювати, ви бачите, наскільки швидко ви зняли матеріал. Починаєте новою фрезою працювати, ви бачите, наскільки швидко і ефективно ви пропрацьовуєте зону біля кутикули. Тобто, чим гірше вона починає працювати, тим більше часу вам потрібно потратити на те, щоб підготувати на кожному, на даному етапі нігтик. Все те саме навіть із пилочкою. Коли ви там користуєтесь новою пилкою, вона швидше запилює нігтик, швидше там е, е, запилює гель, так? І коли вже е, пилочкою довше користуватися однією і тою ж пилочкою, тоді вона вже не така ефективна. Все те саме з цим. Тобто вони працюють по одному принципу. Тут ви лише самі оцінюєте, звертаєте на це увагу і замінюєте, якщо потрібно. Немає якихось чітких норм, або там я не можу вам, ніхто не може вам сказати, коли це правильно робити, коли ви це мусите робити. Ні, ви це визначаєте самі для себе. Ще хотіла зазначити такий момент, що фрези вони можуть затуплюватися, тобто можуть стиратися, а також вони можуть забиватися. Забиваються фрези так само, ці тонесенькі забиваються шкірою, налипшою шкірою, тому що у кожної людини шкіра буває різною, там в когось суха, в когось мокра, в когось налипша, в когось її дуже багато, в когось її дуже мало. Тобто це все має значення. І дуже часто мокра кутикула або налипша кутикула, вона забивається сюди в ось ці пори. І фреза так само здається, що все, вона вже не працює, вона вже забилася, стерлася, але чомусь ніхто не задає запитання, чому так швидко, так? Якщо ж ви взяли нову фрезу і починаєте працювати з мокрою кутикулою, вона забивається. Це означає, що її не потрібно викидати. Ви просто берете бафік і включаєте на е, машинці, на апараті, і просто в бафік засовуєте фрезу ось такими рухами. Бзик, бзик, і вона там якби прочищається. Е, бафік зчищає і все, і вона залишається знову чистою, і ви почина... і ви продовжуєте працювати. Це все ви можете робити в процесі мані... манікюру. Наприклад, там робите манікюр і чуєте, що вона вже треться на одному місці і нічого не відбувається. Тоді просто збоку тримайте собі бафік. Бафік бажано притримувати, тому що якщо на швидкості ви засунете в бафік і не будете тримати іншою рукою, бафік просто почне крутитися. Тому бафік зафіксували, бжик, прочистили там бжик, бжик, декілька разів, все, вона чистенька і починаєте працювати далі. Тобто бафік теж завжди зручно тримати десь там під рукою. Це не обов'язково його тримати там десь на столі чи ще десь, просто знати, що е, він є у вас під рукою, і якщо таке відбувається, е, достатньо зробити такий рух, вона прочищається і вам легше працювати далі. Ось. Так само буває, що е, фреза часто забивається лаком. Наприклад, там, е, в мене буває таке, що клієнтка там поносила манікюр три тижні, і там на третій тиждень їй здалося, що покриття втратило блиск. Вона бере прозорий лак і покриває нігтик зверху лаком. Навіть якщо я зніму лак ацетоном, все одно якась кількість цього лаку залишиться на нігтику. І при знятті старого матеріалу ось ця фреза, ось тут, де ось ці міленькі, міленька різьба, найбільше забивається ось тут. І ця фреза так само стає неефективною, вона не працює, тому що забита, прокручується, крутиться на одному місці, і воно мені не допомагає зняти старий матеріал.
Для цього мені потрібно просто набрати ацетон, занурити, потримати, забрати і почистити щіточкою. Все, фреза чиста і можна працювати далі. Ось це все, що я хотіла вам розказати. Можливо, у вас є ще якісь запитання, задавайте, буду рада відповісти. Дякую за увагу і скоро почуємось. Па-па!